Дібрейшу, дібрейшу, друзяки, оця вся крута апаратура, всі круті апарати, оці, що до п'яти кілометрів, все є в наявності. У мене, я вважаю, самий крутий вибір оцих апаратів. Так, друзі, зараз пройдемося е, по дальності. Дальність до трьох кілометрів. Дальність це на чотири акумулятора. Дальність до трьох кілометрів. Це на ч- на вісім акумуляторів. Дальність до п'яти, від трьох до п'яти кілометрів. Одесит менший. Дальність до п'яти кілометрів на чотири акумулятора. Ось ось зараз дуже крутий апарат. Оцей по крутій ціні на вісім акумуляторів з такою подсумкою. Я, я вважаю, зараз їх треба брати, тому що воно далекобійно, в шапці профіля є відосик. Так, це на вісім акумуляторів. Дальність стабільно чотири кілометри. Потім до трьох з функцією підпала, все як положено. Потім на вісім акумуляторів, потім на чотири акумулятора. Світофільтри те же саме, паски для переноски, все, до трьох, до трьох кілометрів на чотири акумулятора. Так, цей на чотири акумулятора апаратик е, крутезний. Потім їдемо, їдемо далі. Потім цей апаратик, рибачок. Зараз, кстати, акція до кінця місяця на нього суперова, дуже гарна ціна тисяча двісті п'ятдесят. Потім циклопчик з боковою лінзочкою. Дальність до полторашки. Тут дальність від полтора до двох. Е, На три акумулятора і цей на три акумулятора. Потім зараз оцей топовий апарат. Малий дуже просить зняти на нього обзорчик, дуже жирніший апарат. Це Black Box, Black Box. Потім кабанос, друзі, зі світофільтрами. Ну, хто знає, що таке кабанос, той знає. Потім такий ось зі світофільтрами апаратик недорогий, п'ятсот гривень. Потім така апаратура на акумулятор двадцять шість шістсот п'ятдесят. Потім опасний. Опасний з дальністю стабільно кілометр, ціна чотириста дев'яносто з акумулятором, з функцією одного режиму, з вбудованим акумулятором на п'ять тисяч міліампер. Потім вісімдесят третя моделька, дуже класна ціна. Потім G сімсот шість з дальністю, оці апарати стабільно кілометр валять. Любими акумуляторами можна закомплектувати. Так, однорежимничок триста п'ятдесят гривень і отакий апарат однорежимничок двісті дев'яносто дев'ять гривень з дальністю до трьохсот метрів. До трьохсот, п'ятсот однорежимничок, дуже класна моделька топова. І ще, ще дуже багато, друзі, ліхтариків, дуже багато. Ліхтарів просто немерено. Налобних ліхтарів тільки видів, щоб ви розуміли, десь п'ятдесят п'ять видів. Вся апаратура в наявності, ціни суперові. Бувають, пропадають некоторі позиції, тому що закінчується. А наступне надходження аж в січні місяці наступного року. Всім гарного дня, мирного неба, на зв'язочку.